Все більше близьких до Кремля осіб повідомляють про те, що Володимир Путін готовий йти на переговори з Україною за певних умов. Втім, якщо організація перемовин про повне припинення вогню може тривати ще довго, то короткотривале перемир'я цілком може бути оголошено вже на різдвяні свята і посприяє цьому новообраний президент США Дональд Трамп. Докладніше далі. За словами керівника Фонду національного добробуту Росії і близького соратника Путіна Кирила Дмитрієва, в оточенні кремлівського диктатора вважають Трампа, який часто хвалив керівництво Путіна і уникав засудження російської агресії, прагматичним політиком. До того ж, пропозиції обраного віце-президента Джей Ді Венса збігаються з тим, чого хоче Путін – дозволити Росії зберегти захоплені території і гарантувати, що Україна не приєднається до НАТО, пише Нью-Йорк Таймс. В очах російської політичної верхівки це робить можливим перезавантаження відносин між США та Р Ф і досягнення певних домовленостей щодо війни. Близький до Кремля редактор московської газети Костянтин Ремчуков повідомив, що першим кроком до цього стане витіснення українських військ з Курської області Р Ф. Після цього, за його словами, Путін буде готовий до переговорів за умови, що Росія зможе зберегти окуповані українські території. Ремчуков впевнений, що своєю чергою Трамп може надіслати в Р Ф посланців для уточнення своєї позиції ще до інавгурації. Також США можуть домовитися з Кремлем про оголошення перемир'я вже на Різдво, заробивши собі бали в якості миротворців. Варто зазначити, що звільнення Курської області та початок переговорного процесу пов'язують і на Заході. Так, за даними The Telegraph, Владимир Путін не випадково перекинув на цей напрямок п'ятдесят тисяч російських та північно-корейських солдатів, наказавши звільнити території з-під контролю Зе Ес У саме до двадцятого січня, адже у цей день в США відбудеться інавгурація Дональда Трампа. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.